П'ятниця, 19 січня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Дві атаки за ніч. Російські окупанти знову поцілили по Нікопольщині з артилерії. Спершу вчергове вдарили по райцентру, а опівночі ворог переключився на Марганець. Всюди обійшлось без загиблих та постраждалих. Нарешті території області було тихо, без атак. Під безперервним вогнем Нікополь вдень і вночі ворог цілить дронами камікадзе та б'є з артилерії. Днями місто пережило наймасштабніший за останній час обстріл. Загарбники скерували на цивільних 12 безпілотників та 4 рази поцілили з артилерії. Влучили у приватний сектор. У деякі будинки прилетіло вже втретє. Як місцеві щоразу відновлюють своє житло та чому, попри нові атаки, залишаються у Нікополі? Про це наш наступний репортаж.
Ходили, як кажуть, як в царстві небесному жили. От. А зараз 30-годічну яблуню воно під корінь, всі під корінь, персики, яблуні, все пусто в нас.
Своє подвір'я після прильоту оглядає 82-річна пані Віра. Ділиться, в її будинок прилітає вже втретє.
Все ж надіємося, що це вже останній раз. Тільки позакриваємо плівкою, тільки все. Відновили нам, що були 7 вересня зробили, бо дуже дякуємо. Але пішло далі, знову криша тече, знову позривало їхні коньки, знов двері розбило повністю. Ми тоді вдома не були, скуплялись на базарі. А так би ми живі не залишилися. 4 кімнати повністю були всі в склі.
Поряд будинок пана Павла, чоловік в момент прильоту був удома. Від вибуху, каже, оселя аж здригнулася. Переконаний, сам вцілів, бо встиг вчасно впасти на підлогу.
У хаті половина стекол немає, ну, на вікнах. Було пошкоджено 5 вікон. 5 вікон. І во времянке одне вікно і двері теж винесло. Ну, взрывной волной, виходить. І теплиця у мене була застеклена. Всі стекла повилітали.
Попри постійні обстріли, вже починає відновлювати хату. Каже, виїжджати з Нікополя не планує і надалі.
Не можу отсюда виїхати. Батьківщина.
Відновлювати пошкоджені будинки допомагає міська рада. Там нагадують, всі, хто потребує допомоги, можуть звернутися по неї на гарячу лінію. Там необхідно залишити заявку та чекати зворотнього зв'язку. Катерина Нічик, Альона Балкова та Ігор Силко. Новини 11 каналу.
Мінус 920 окупантів, 35 бойових броньованих машин та 20 танків. Це втрати Росії за добу у її загарбницькій війні проти України. А в Брянській області РФ сьогодні спекотний ранок. Там палає нафтобаза. Місцева влада повідомила, масштабна пожежа виникла начебто після збиття українського безпілотника. Про нібито знищення дрона повідомляє і російське Міноборони. А мережею стрімко шириться відео палаючого об'єкта.
У Дніпрі судитимуть жінок, які сприяли незаконному виїзду призовників за кордон. Організаторка схеми – дніпрянка. Вона також залучила до справи свою доньку, медика військово-лікарської комісії та ще одну знайому. За 2000 доларів вони обіцяли ухилянтам формальне проходження ВЛК, а потім підроблені документи про непридатність до військової служби. У фігуранток провели обшуки, на знайдені 8 тисяч доларів наклали арешт. На Дніпропетровщині судитимуть членів наркосиндикату. Це 38 учасників криворізького угруповання «Двадцятівські». Вони займались виготовленням і збутом психотропів, розповсюджували їх в коктейльних трубочках. Зрізи запаювали термоклеєм різного кольору, позначаючи район продажу. Щомісяця ділки заробляли понад мільйон доларів. Під час обшуків в них виявили речових доказів на 170 мільйонів гривень. Безакцизний товар на понад 400 тисяч гривень. Правоохоронці Дніпра викрили чергових ділків, які нелегально продавали алкогольні напої і електронні цигарки. Порушення зафіксували в Новокодацькому та Дніпровському районах. З незаконного обігу вилучили понад 6 сотень електронних цигарок та стільки ж картриджів з рідиною. На порушників склали адмінпротоколи. Інклюзивна автошкола. У Дніпрі відкрили курси, де люди з інвалідністю вчаться керувати вантажівкою. Це додаткова можливість працевлаштуватись, вважають в Міністерстві внутрішніх справ. Вони і стали ініціаторами. Поки це пілотний проєкт, якщо послуга користуватиметься попитом, задум масштабують на інші міста. З першими учнями інклюзивної школи поспілкувались наші кореспонденти.
Олександр воював з 2014 року, був поранений на початку 22-го під Ірпенем. Втратив обидві ноги. Поки чекає протезування, вирішив не гаяти час та навчитись керувати вантажівкою.
Сидіти в чотирьох стінах і без роботи – це дуже складно.
Вже опанував теорію.
Паркувальна зона.
Угу.
Напрямки тока в одну сторону рух.
Угу. Як ви це бачите, що тільки односторонній?
На позначення стрілочками.
Так, добре.
І сьогодні в Олександра розпочались уроки практики. Він вперше сів за кермо вантажівки.
На себе тягнеш це газ, від себе це тормоз. Даний рычаг – це у нас сцепління. Це вижали сцепління, тобто воно не відкидується автоматично. Ти його береш, само попускаєш, і все, і машина рухається.
Всі навчальні автомобілі облаштовані ручним керуванням, одним з найкращих варіантів. Він дозволяє досить швидко навчитись водінню без педалей.
Человек за полчаса там научился, в принципе, научился водить автомобиль при помощи ручного управления. Хотя у него есть управление на своей машине, но оно не такого, не так сделанное.
Вот. Для него это более подходящее, ему больше нравится это управление.
Цю автошколу в Дніпрі відкрили на базі університету внутрішніх справ. Аби вона запрацювала, довелось втілити всі інклюзивні норми. Розрахована і на цивільних, і на військових. Люди з інвалідністю можуть отримати водійські права як на легковик, так і на вантажівку.
Для осіб з інвалідністю, як цивільних, так і військових, навчання в нашій школі абсолютно безкоштовне.
Навчатися на інклюзивних курсах можуть люди з порушенням опорно-рухового апарату, порушенням функції слуху та зору. Поки що МВС тестує запит на цю послугу. Вважають, що відповідне навчання може дати українцям з інвалідністю додаткову можливість працевлаштуватись. Олена Петроченкова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.